Англія перша ліга. Лінкольн – Донкастер. Прогноз перший. Перемога Лінкольна. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт два нуль сім. Від бадьорого початку сезону не залишилося і сліду. Донкастер не може перемогти в Лізі один вже у восьми матчах поспіль, дві нічиї та шість поразок. Через це опустився на вісімнадцяте місце в таблиці. Лінкольн, на відміну від суперника, тримається на шостому місці. І в основному завдяки домашнім іграм, де зачепився за очки в шести з семи зустрічей, чотири перемоги і дві нічиї. Прогноз другий. Тотал голів Лінкольна більше один і п'ять. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт два п'ятнадцять. Лінкольн активно йде в атаку в домашніх матчах. У чотирьох з семи ігор чемпіонату відзначилися по два і більше рази. Гості не можуть похвалитися надійністю в обороні. Уже в дев'яти зустрічах першості поспіль пропускають, а в п'яти з них неодноразово діставали м'яч з сітки власних воріт. Вважаємо, що Донкастер знову не впорається з тиском суперника. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!